А тут є хто доповідає? Є.
Починаємо. Я буду казати.
Засідання постійної комісії з питань благоустрою, житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку, торгівлі, побутового обслуговування населення та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Розпочинаємо. За порядок денний на засіданні постійної комісії. Перше питання.
Так, голосуємо за затвердження
порядку денного постійної комісії.
Бойко.
За.
Мекуш.
За.
Ой, Ревко у нас, Матвійчук пропустила. За. Ревко у нас відсутня. Секунду, зараз я виправлю. І Циц.
За.
За. За 4. Порядок денний комісії затверджений.
Про затвердження плану роботи міської ради на 26 рік.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, орган місцевого самоврядування має затвердити план роботи міської ради на наступний рік. План роботи ви бачите, тобто там враховані всі питання, які планується розглядати на сесіях, на засіданнях постійних комісій, тобто це такий приблизний план, і кожен може із депутатів вносити свої пропозиції, і міський голова може вносити свої пропозиції. Тому пропоную затвердити. Є якісь питання?
Немає.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4, рекомендація прийнята.
Третє питання про передачу частини приміщення з балансу комунальної установи Центр надання соціальних послуг Ківерцівської міської ради на баланс міської ради.
Світлана Володимирівна.
Да, в центрі надання соціальних послуг, ви знаєте, сидить на ЦНАП, і щоб перевести в відповідність балансоутримувачів, прийнято, пропонується рішення на передачу частину, де сидить ЦНАП, і другий поверх, а в них лишиться на балансі тільки те, де центр надання соціальних послуг стоїть. 397,15 квадратних метрів, бо частинка в нас вже є на балансі. Балансова вартість бачите, з балансу на баланс, прошу підтримати.
Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4, рекомендація прийнята.
Четверте питання про безоплатну передачу майна для потреб військових частин Збройних сил України.
Ну, стандартне питання, що завжди Да, закуплю.
Не виключаємо?
Чекайте, Володимирівна. Але ж я не оголошую.
Не
Що, що, що?
Ну, чи нема, що?
Там ж Саша виріже потім.
Ні, справа в тому, що я не оприлюднюємо ми, що і куди.
А в нас, може би ми на цій сесії ще передали квадроцикл, шостого договір підпишемо, внести зміни в це рішення. Там соці воно критично.
Це рішення.
Ну, Я взяла змінений ваш варіант. Ви мені казали, але не було його ж.
Да, і ми На сесії, ні, то це шостого тільки підпишемо договір.
То я додаток один Розширю тоді додаток один.
Пропонуйте, пропонуйте, що ж.
Ну, типу, шосте завтра, то ми в понеділок підпишемо договір. Є пропозиція це рішення зі змінами. Провели закупівлю квадроцикла за запитом військової частини А-7028, сота бригада. От в понеділок буде підписаний договір, відповідно, ми зразу можемо його передати, щоб не затягувати, то включити в додаток один.
Додаток ще один перелік.
Ну, так, зробити ще один перелік, додати квадроцикл, не скажу марку, J-Force вартістю 200, 280.
Тоді на сесію готуємо інше. Зі змінами.
Тоді я з доповненнями. Тобто ми його доповнюємо ще
Да,
Додаток один буде
одним, як
Да.
переліком, об'єктом, який будемо передавати, так?
Щоб не затягувати час. Мгм.
Добре, тоді Бойко.
Ми все одно не на сайті.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4 рекомендація прийнята.
Один квадроцикл.
Квадрокоптер. Два. Два.
Один.
Тут не вказана кількість.
Ні,
Один. А, один.
Що?
Один.
Один.
Да.
Тут просто кількість не вказана.
Не вказано.
Наступне питання.
Поправити, вкажете, що один, ось стільки-то.
Наступне питання про безкоштовну передачу майна з комунальної власності Ківерцівської міської територіальної громади Головному управлінню Національної поліції у Волинській області.
Звернулася Нацполіція до нас.
Да, звернулася Нацполіція. Попередньо був закуплений квадрокоптер DJI Matrice 4T, вартість одного 170 тисяч гривень. Відповідно, треба передати на баланс, це буде використовуватись спецпідрозділами Національної поліції.
Головне
А то цей, що ми попередньо куди?
Да.
Ясно.
З тих, що на останній сесії виділяли, ще залишилось 130 тисяч на безпечній громаді, то що якщо вдасться, то до кінця року плануємо закупити.
Що, голосуємо?
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4 рекомендація прийнята. Шосте. Так.
Наступне питання. Про передачу холодильного обладнання на баланс комунального підприємства Ківерцівський центр первинної медичної допомоги.
Там було закуплене холодильне обладнання спонсорами, і вони помилково якби привезли на лікарню, але ці холодильники для вакцинації призначені, тому вони передають, але всі папери були на лікарні, і тому вони передають на баланс первинки.
Зрозуміло.
Тому прошу підтримати. Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4 рекомендація прийнята.
Наступне питання про включення об'єкта нерухомого майна до переліку другого типу, передачу нерухомого майна в оренду та затвердження умов додаткових умов оренди нерухомого майна Ківерцівської міської ради.
Це те питання, яке на минулій комісії було знято для довивчення.
Ну і чим кінчилося?
Ну, чим кінчилось? Наскільки я володію інформацією, спортшкола не горить бажанням його собі забрати. Після того Данилюк спілкувався з головою, сказав, що воно йому не потрібно, оскільки немає можливості його утримувати, все одно ж фінансування в них немає.
Ну,
Відповідно, ну, позиція передавати локомотиву.
Ну, але це ж на рік тільки, да? Оренда? Чи наскільки там?
Да, да, по-моєму, зараз пам, один рік.
Ну, тим більше. З'являться гроші в школи.
За рік За рік вдасться знати. Тим більше, ця оренда без права суборенди, тобто локомотив в суборенду передати не може згідно закону. Ну і плюс згідно останніх змін проводити, якщо б майно по переліку другого типу, то орендар проводити комерційну діяльність в цьому майні, ну, типу використовуючи.
У них там що, роздівалка якась буде, чи що там?
Буде роздівалка, вони там планують якісь там місце для зустрічі і так далі.
А Power Athletic лишається?
Power Athletic там не може лишатись.
Не може.
Не може він там лишатись, він там і не мав права залишатись, поки був Динамо Прайд. Але це все поки що безрезультатно було його звідти попросити.
Родинні зв'язки.
Там родинні зв'язки були, так. Да.
Так що ознайомилися,
Хай беруть,
На рік часу, ну,
голосуємо.
Бойко.
всі що робиться.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4, рекомендація прийнята.
Більше, якщо не мають як, ну, на один рік.
Да, на один рік.
Тож да, рік, ну буде видно, чи зможуть вони його утримувати, чи не зможуть.
Може, щось зміниться, спортшкола захоче, чи хтось щось.
Наступне про внесення змін до програми «Дорожній рух та його безпека на території Ківерцівської міської територіальної громади на 25 рік, затвердженою рішенням сесії від 19 грудня 2024 року.
Даним проектом рішення пропонується збільшити фінансування даної програми на 63 тисячі 244 гривні. Кошти будуть направлені 4 тисячі на придбання та встановлення дорожніх знаків на вулицях громади, 21 тисяча 500 на розроблення схеми розташування технічних засобів організації дорожнього руху по таких вулицях, як Княгині Ольги, Ковельська, Незалежності та 37 тисяч 744 гривні на придбання предметів, матеріалів та обладнання. Прошу підтримати.
Лежачий поліцейський.
Так, це лежачі поліцейські. Прошу підтримати.
Буде встановлюватися?
Схеми по Княгині Ольги, Ковельська і Незалежності.
Це там будуть лежачі
Літописна Незалежності.
Я так розумію, що так, але ну,
Ну, якісь на перехресті, тож воно не ставиться на просто. Треба Соню запитати.
можу покликати.
Ні, не потрібно.
Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4, рекомендація прийнята.
Наступне питання. Про внесення змін до програми використання та охорони земель.
Дороги громади.
Дороги громади.
А що я пропустила? Ж ми ж тільки що ж
Ні, то дорожній рух було.
Дорожній рух, а далі дороги громади.
все. Поняла. Про внесення змін до
Просто там на листочку, що написала, якщо що.
А я дивилася це, що ставила. Про внесення змін до програми «Дороги громади» на території Ківерцівської міської територіальної громади на 25 рік, затверджене рішенням сесії 4222 від 19.12.24 року зі змінами від 9.05.25 року номер 48/8, від 12.11.2025 року номер 5225.
Даним проектом рішенням збільшуємо фінансування програми на 85 тисяч 800. Кошти будуть направлені на поточний ямковий ремонт вулиць в місті Ківерці. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циць.
За.
За 4, рекомендація прийнята. Землі. Про внесення змін до програми використання та охорони земель.
Наступне питання про внесення змін до програми використання та охорони земель на території Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік, затвердженої рішенням номер 42/21 від 19.12.2024 року.
Збільшуємо фінансування на 20 тисяч. Кошти будуть направлені на виготовлення документації із землеустрою. Прошу підтримати.
Це, а на що це буде?
Виготовлення документації по землеустрою.
То Таїса Володимирівна, якісь ті, ну, ці
А, свої.
Так.
технічні.
Поняла. Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циць.
За.
За 4, рекомендація прийнята.
Програма розвитку.
ЖКГ, да. Внесення змін до програми.
Слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку комунального господарства та благоустрою на території Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік, затвердженої рішенням сесії номер 42/19 від 19 грудня 2024 року зі змінами.
Так.
Від
Та вже не треба, то зі змінами.
Да, зі змінами там.
Збільшуємо <clears throat> фінансування даної програми на 480 тисяч. Кошти направляємо 320 тисяч на Ківерцівське МВЖКГ на ручне прибирання, 110 тисяч на оплату послуг, крім комунальних, та 50 тисяч на придбання предметів, матеріалів та обладнання. А також знімаємо 300 тисяч з капітального ремонту міського кладовища, <clears throat> виготовлення та встановлення пам'ятників померлим, загиблим військовослужбовцям у зв'язку з тим, що роботи до кінця року виконуватись не будуть, зима і
Погодні умови.
Так, і погодні умови. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циць.
За.
За 4 рекомендація прийнята.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 42/27 про бюджет Ківерцівської міської територіальної громади на 2025 рік. Олена Миколаївна.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розпорядження міського голови, яке приймалося в міжсесійний період, а саме приймали іншу субвенцію з місцевого бюджету на суму 350 тисяч гривень, це від Цуманської селищної ради. Кошти будуть направлені на КП Ківерцівський центр первинної медичної допомоги Ківерцівської міської ради на такі видатки, як 150 тисяч на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів та 200 тисяч на харчові продукти для спеціальних медичних цілей для дітей, хворих на фенілкетонурію.
Угу.
Також, відповідно до пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу України, кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету в сумі 4 мільйони 383 тисячі 506 гривень, окрім зазначених програм, також направляється 2 мільйони 340 тисяч на заробітну плату та нарахування на заробітну плату на дошкільну освіту, на будинки культури 35 тисяч, придбання предметів, матеріалів та обладнання, 600 тисяч на програму фінансової підтримки комунального підприємства лікарні Святого Пантелеймона Ківерцівської міської ради, це оплата енергоносіїв, 80 тисяч на програму фінансової підтримки комунального підприємства Ківерцівський центр первинної медичної допомоги. Там частина буде на оплату енергоносіїв та частина на придбання медикаментів. Також на Ківерцівську міську раду 70 тисяч, 50 тисяч придбання предметів, матеріалів та обладнання, 20 тисяч на оплату послуг, крім комунальних. На 202 тисячі 500 гривень направляємо на компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремих категорій громадян. 100 тисяч направляємо на програму соціального захисту населення і соціальної підтримки учасників бойових дій на відшкодування поховань військовослужбовців. 40 тисяч на програму фінансування заходів державного, обласного, місцевого значення Ківерцівської міської ради, 30 тисяч на програму розвитку фізичної культури та спорту. Решта в табличці можете побачити,
Робимо перекидки в межах кошторисних призначень розпорядників коштів у зв'язку з закінченням бюджетного року, де лишається, де не вистачає, робимо перекидки в межах фонду їхнього. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Бойко.
За.
Матвійчук.
За.
Мекуш.
За.
Циц.
За.
За 4, рекомендація прийнята. Все. Якщо є якісь питання в різному, може щось хтось
Має.
Немає? Всім дякую.